Використати сонце там, де його найбільше. Миколаївщина переходить на альтернативні джерела енергії. Нині третина всієї генерації світла в області відбувається за рахунок сонця та вітру. В регіоні, кажуть, мають потужний потенціал, адже кількість приватних будинків, на яких з'являються сонячні панелі, щороку збільшується. Альтернативні джерела енергії встановлюють і в закладах соціальної сфери. Як південь країни переходить на сонячну енергетику, зафіксувала Наталя Якобсон-Белібова.
Сонячні панелі над власним балконом Сергій встановив у липні цього року. Тоді, коли більшість українців сиділи без електрики по 16 годин на добу. Потужності установки йому вистачає в літню спеку і в зимові холоди, каже чоловік.
Я, мабуть, користувався 2 місяці влітку, і а вже ж різниця дуже відчутлива. Станція встановлена інвертор на 4,2 кВт і батарея встановлена на 5 кВт. Ці потужності для мого помешкання достатньо.
Нині Сергій кіловати не рахує, обладнання навіть в похмурі дні виробляє достатньо енергії. Вистачає, каже, і на бойлер, і на електродуховку.
В середньому квартира потребляє 350 кВт на місяць, десь приблизно. Улітку, коли сонячні дні, у мене було потреблення близько 50 кВт в місяць. Різницю покривала сонячна енергія.
Енергію у сонця Миколаєві беруть і для закладів соціальної сфери. Нині завершується монтаж сонячних панелей в лікарні швидкої медичної допомоги. Потужностей установки вистачатиме на все хірургічне відділення.
Не перестануть функціонувати апарати наркозні, штучна вентиляція легень, не вимкнеться світло хірурга, не вимкнеться апаратура, яка використовується зараз дуже високотехнологічно з оптоволоконними технологіями. І маємо бути впевнені, що життя хворого зараз знаходиться в більшій безпеці, ніж було до цього часу.
Лікарня в цьому році отримала не лише гібридні сонячні панелі, а й автономну котельню. 2022-го медична установа зазнавала неодноразових атак росіян. Тож її керівництво і персонал не з чуток знають, наскільки важливо мати альтернативу.
Тут є ексклюзивне відділення, яке є тільки в цій лікарні, це токсикологія, нейрохірургія. Ну і взагалі єдина лікарня, яка забезпечує усі відділення цілодобово бригадами хірургів. Тобто, ну, це говорить про те, що це дійсно зупинити таку лікарню є дуже, дуже не те, що некомфортним, дуже небезпечним для міста.
Котельня автоматизована. Два котла по 500 кВт маємо. Вони обладнані шнеком для подачі палива. Зовні у нас розташована ємність для зберігання пелети. Більше 10 тонн можна зберігати. Цього вистачить близько на 2 тижні автономної роботи цієї котельні.
Це один з миколаївських будинків ОСББ. Тут сонячна гібридна станція працює з середини листопада. Її змонтували напередодні чергової атаки росіян на Миколаїв, після якої городяни залишались без електрики майже 2 доби.
Зараз генерації здорової немає, а в блекаути то дуже допомагає. Двох-трьохгодинні відключення ми взагалі не відчуваємо. Ну, а коли вже більше, то якщо є сонечко, то вже взагалі клас.
Усе обладнання встановили за програмою «Грін Дім». 70% витрат компенсували з державного бюджету. Незабаром на енергію сонця за цією програмою у місті зможуть розраховувати ще 12 будинків ОСББ. Усі очікують на початок монтажу конструкцій.
Заживлюється від цих сонячних панелей дахова котельня, під'їзне освітлення, технічний поверх, підвал, вулиця освітлюється, точка видачі води очищеної. І в нас 4 домофона, 3 на під'їздах і один на мусорозборній камері. Там теж стоїть домофон, вони теж всі працюють, все закрито. Інтернет по будинку працює.
За рік на Миколаївщині за допомогою вітру, сонця і міні-ГЕС виробляють більше 1 мільярда кіловат-годин електроенергії. Приміром, цього вистачає, щоб забезпечити світлом близько 280 тисяч домогосподарств на рік. Лише на сонці нині в регіоні працюють понад півсотні об'єктів соціальної сфери та підприємств водопровідно-каналізаційного господарства. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».